Текст, який буду читати, записаний в цьому розділі, який ми вже сьогодні читали, 6. Саме будуть 11 і 15, до 15 віршу. Галатів, 6 розділ, 11 і 15 вірш. Погляньте, якими великими літерами написав я вам своєю рукою. Ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізатись, щоб не бути переслідуваними за хрест Христа. Адже ті, хто обрізується, самі закону не дотримуються, але бажають, щоб ви були обрізані, аби хвалитися вашим тілом. А я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу. Адже в Ісусі Христі немає значення ні обрізання, ні необрізання, але нове творіння. Можете займати свої місця. І вже за традицією, перед кожними роздумами над словом, хочу запитати вас. Якби у вас була можливість написати останні слова, що би ви написали? Перед смертю, можливо, чи якийсь останній лист людині, яка кудись їде. Я думаю, що останні слова, вони для людини, яка пише їх, яка знає, що це вже останні слова, вони є саме важливими. І лист до Галатів, ми вже читали останній розділ з цього листа і останні слова з цього вірша. Лист до Галатів, як і кожен лист Павла до людей, був особливий. Бо, як ми знаємо, в кожному листі Павло писав до різних людей, до різного рівня людей, до різного походження людей. І фактично всі вони були об'єднані одним – це Христом і церквою. І дуже часто головною проблемою людей є самі люди. Як ми пам'ятаємо, головною причиною написання листа до Галатів їх було дві причини. Юдеї намагалися, перша, це юдеї намагалися спростувати апостольство Павла. А ще одною важливою причиною було те, що вони проповідували неправдиву Євангелію. Вони говорили, що вони вчили людей, що для того, щоб дійсно було зрозуміло, що ти віруючий, тобі потрібно виконувати закон і обрізатися. Чи закликає нас Бог сьогодні, християн сьогодення, працювати по принципу бартера?
Ти мені щось, а я тобі благословіння. Чи ти мені щось, а я впевнений в тому, що все буде добре завтра. І тема для роздумів наших: чи можу я зробити щось для свого спасіння? Чи можу я зробити щось для свого спасіння? І пропоную сьогодні розглянути два такі пункти, я собі виділив. Жити, щоб заслужити, це перший, і жити, щоб отримати прощення. Павло пише: «Погляньте, якими великими літерами написав я вам своєю рукою. Ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізатись, щоб не бути переслідуваними за хрест Христа. Адже ті, хто обрізуються, самі закону не дотримуються, але бажають, щоб ви були обрізані, аби хвалитися вашим тілом». Коли я вчився в коледжі, то кожен, хто учиться там на трьох факультетах, обов'язковою дисципліною було для всіх це історія християнства. Якщо бути відвертим, то предмет не один з самих таких цікавих. Люди, які люблять історію, їм буде цікаво. От, до прикладу, мені не було дуже цікаво. Тому що там дуже багато інформації, і дуже часто ставили цей предмет на кінець тижня, на суботу, всі вже мали їхати додому. Але викладач, розуміючи, що не всім вона йде, ця історія християнства, коли готував свої презентації, то на всіх слайдах, які були дуже важливі, він їх позначав буквою Т. Тобто це він завжди наголошував, це буде в тесті. І він завжди наголошував на цьому. І Павло, як людина освічена, перед важливою істиною пише: «Погляньте, якими великими літерами написав я вам, своєю рукою». Він звертає нашу увагу на те, що це він пише від себе особисто, тим самим підтверджуючи своє авторство. І далі він свого роду наголошує на тому, що буде важлива інформація. Проблемне питання, яке могло виникнути в Галатів і яке може виникнути в нас, сьогоднішніх християн, чи можу я заслужити чи вплинути якось на Божу прихильність? Юдеї вважали, що потрібно дотримуватися закону і обрізатися. Але, як ми бачимо з цих віршів, які я прочитав, обрізання мало ще один важливий такий тогодішній такий свого роду оберіг, як то кажуть. Тому що Римська імперія або римська влада тодішня, гоніння на християн воно не припинилося. І коли ти був обрізаний, він тут пише: «Змушують вас обрізатись, щоб не бути переслідуваними за хрест Христа».
Тим самим, коли ти був обрізаний, то ти свого роду беріг себе від того, щоб тебе чи не забрали, чи не катували. І то означало, що ти відносишся до юдеїв. І чудовий приклад, який хочу навести, він буде на протязі всієї проповіді. Приклад, який нам дуже добре відомий, про людину з Старого Заповіту. Це записано в Другому Царів, 5 розділ, історія Наамана, сирійського воєначальника. Полководець війська сирійського царя Наамана був поважною і шанованою особою у свого володаря, оскільки завдяки йому Господь дав сирійцям перемогу. Але, хоч цей чоловік був хоробрим воїном, проте страждав від прокази. Ми знаємо, що з історії, що Сирія була в складних стосунках з ізраїльським народом, і війни між ними то вщухали, то знову переставали, то знову набирали якихось нових сил. І Сирія була відома своїм політеїстом, тобто це країна, яка поклонялася багатьом богам. І ми читаємо далі ми знаємо, що в цих віршах пише, що в полон взяли дівчинку, яка розповіла своїй, вона прислуговувала жінці Наамана, вона розповіла їй про пророка. Да, пророка. І далі ми читаємо 4-7 вірш. Тоді Нааман звернувся до свого володаря і сказав: ось так і так говорила дівчинка, яка з ізраїльського краю. Сирійський цар відповів: раз так, то вирушай туди, а я передам листа до Ізраїлевого царя. Отже, він пішов, взявши з собою 10 талантів срібла, 6 тисяч золотих монет і 10 перемін одягу. Він привіз також і листа до ізраїльського царя, в якому написано: коли цей лист до тебе потрапить, то маєш знати, що це я посилаю до тебе свого слугу Наамана, аби ти вилікував його від прокази. Коли ізраїльський цар прочитав листа, то так сталося, що він роздер на собі одяг і вигукнув: хіба я Бог, аби завдати смерті чи оживляти, що він посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від його прокази. Подумайте тільки і візьміть до уваги, це він лише шукає якоїсь зачіпки проти мене. Чому я читаю всі вірші? Для того, щоб ми були свого роду в контексті, щоб ми розуміли, хто і що кому говорить. Тому що в загальному я можу розказати історію, ми її так приблизно пам'ятаємо, але для того, щоб ми зрозуміли, що В Сирійському царстві фактично на одному рівні з богами були і царі, і імператори, які фактично могли наказувати жерцям робити так чи говорити те, що їм треба або що їм пасує. Як це було колись, ми не знаю, чи багато з нас пам'ятає, в СССР почувались добре ті, які говорили те, що потрібно владі. І в Сирії існував принцип поклоніння. Ти задобрив Бога, отримав те, що ти хочеш. І Нааман, він жив з цим принципом. Потрібно заслужити Божу прихильність. І коли він брав з собою це золото і одяг цей весь, то багато дослідників говорять, що це десь орієнтовно четверть мільярда доларів на теперішній час. Це десь 750 мільйонів він з собою взяв для того, щоб потім принести після в жертву Богу ізраїльському. Хоч ми бачимо, що він не розумів, до кого він йде. І дуже часто ми подібні до Наамана. Бог, я даю тобі щось, чи даю тобі гроші, чи жертвую гроші. Це означає, що в найближчий місяць в мене буде все добре. І чи Бог, я приходжу в церкву в неділю, в середу, і я вірю, що все буде добре в мене в сім'ї, чи я буду в своїй свого роду зоні комфорту. І юдеї, вони вчили і були того ж самого принципу, тільки в них були наміри такі теж хороші. Вони вчили, що якщо ти виконуєш закон, то ти дійсно віруючий. І Нааман, він прибув своїм військом, ми знаємо, до Єлисея. Тоді Єлисей послав до нього вісника з порадою: «Піди й 7 разів занурся в Йордан, твоє тіло стане чистим та здоровим». Але Нааман обурився і, відходячи, сказав: «Ось я був упевнений, що він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа свого Бога, поводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу. Хіба дамаські ріки Авана та Фарфар не кращі від усіх вод Ізраїлю? Хіба я не міг би викупатися в них, щоб стати чистим?» Тож він обернувся і, палаючи гнівом, відійшов. Але його слуги підійшли, заговорили з ним і сказали: «Якби тобі наш батьку, пророк, наказав зробити щось важче, то хіба ти не вчинив би? Але ж він лише сказав тобі: обмийся і станеш чистим». Для Наамана було важливим, щоб пророк вийшов до нього особисто, щоб, можливо, доторкнувся до нього, зробив якусь фізичну дію, можливо, щоб він розпалив вогонь і приніс жертву. І цікаво, Що якби Єлисей попросив від нього зробити щось таке сверхважливе чи сверхважке, деякі, <laughs> я коли готувався до проповіді, то слухав одну проповідь, він каже, якби він попросив від нього принести голову дракона, то, я думаю, Нааман би не сперечався і пішов шукати її. І для Наамана було важливим, щоб отримати зцілення, я повинен зробити якусь дію. І він, Нааман, подібний до нас. Ми часто думаємо, що для того, щоб бути виправданим чи очищеним, Бог вимагає від нас якогось служіння, чи вимагає від нас якоїсь дії. Але якби Бог працював за цим принципом «ти мені, а я тобі», то багато людей від цієї гонитви за тим задобренням Бога, вони навпаки віддалилися від нього, не стали ближчими. Тому Павло, він не просто говорить про проблему для Галатам і говорить про проблему нам, що ми хочемо задобрити Бога. Він для нас показує рішення. І він пише далі у віршах до Галатів: «А я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу. Адже в Ісусі Христі немає значення ні обрізання, ні необрізання, але нове творіння». І от ми перейшли до другого пункту проповіді – жити, щоб прийняти прощення. Жити, щоб прийняти прощення. І Павло підсумовує свого листа до Галатів важливою істиною. Істиною, яка потрібна кожному християнину, який, по суті, називає себе християнином. Це Ісус і Його хрест. І вся Біблія, вона прошита цією істиною, як кажуть, багато хто говорить, прошита червоною ниткою. Хрест Ісуса. А люди дуже часто намагаються щось додати до нього, свої якісь зусилля, свої якісь, як кажуть, Ісус плюс щось. Але з прикладу Наамана ми далі продовжуємо його вивчати. Нааман – це 14-17 вірш. Нааман послухався, пішов і 7 разів занурився в воду Йордану, як сказав Божий чоловік, і його тіло знову стало чистим, як тіло малого хлопця. Після цього він повернувся з усім своїм супроводом до Божого чоловіка, став перед ним і сказав: «Тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі.
Тому прийми від мене, від твого слуги подячний подарунок». Але Єлисей сказав: «Як живий Господь, якому я служу, що не візьму нічого». І хоч Нааман наполягав, аби той взяв, він категорично відмовився. Тоді Нааман сказав: «Якщо вже ні, то нехай дадуть твоєму слузі стільки землі, скільки зможуть повезти два мули. Оскільки віднині твій слуга більше не приносити мені жертв всепалення, ні інших жертв жодним богам, окрім як Господу». Чому Єлисей не взяв подарунка від Наамана? Він не взяв подарунок для того, щоб Нааман зрозумів, що справжній Бог, він нічого не потребує за те, що він для тебе робить. Ми потребуємо його, як Нааман потребував зцілення фізичного, але отримав і зцілення духовне. Оскільки, говорить Нааман, оскільки віднині твій слуга більше не приносити мені жертв всепалень, ні інших жертв жодним богам, окрім як Господу. Бог, він не потребує нас. Але, як на диво, він продовжує любити нас, кожного з нас. Тому Ісус приходить на землю, стає людиною, помирає, воскресає для кожного з нас. І в цьому ж листі, тільки в другому розділі, Павло пише: «Адже через закон я помер для закону, щоби жити для Бога. Я розп'ятий разом з Христом. І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос». Жити для Бога – це моє завдання на сьогодні. Бог заохочує нас жити для того, щоб Його послідовники розширювали звістку про Нього, добру новину, а не жили, можливо, для церкви, чи жили один для одного. І сьогодні, запитуючи себе, чи можу я щось додати до свого спасіння, чи зробити для свого спасіння, відповідь – ні. Ісус, Він робить все, зробив все для того. Але я можу любити Бога, любити і жити для Нього, а також любити людей, показуючи тим самим, що я дійсно Його дитина. І постійно нагадувати собі слова, які написав Павло: «І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Тому перед молитвою Закликаю кожного з нас проаналізувати своє життя, своє служіння, своє відношення до церкви і запитати себе, чи не хочу я щось додати до того, що вже Ісус зробив. Він, по суті, спас кожного з нас. Тому хай ім'я Боже прославиться в нашому житті, в нашій церкві. Йому слава. Амінь.